З самого дитинства море кликало мене. Тож я вирушаю назустріч своїй мрії. Я стану королем піратів. Треба лише знайти вірних друзів. Я гадаю, з нас вийде чудова команда. Ми йдемо на велику смугу.
Це підступна частина океану. З великими островами і найгіршими з піратів. Обережніше з цим!
Не наказуй мені.
Здається, я відчуваю деяке напруження у команді.
Ми не команда.
Ми не команда.
Ми разом у морі не так давно, та завжди приходимо на допомогу одне одному. Гум-гум! Пістолет! Усі воїни оголошують свої фінальні удари.
Уперше чую.